Вітаю вас, малята! Сьогодні у мене для вас є загадка. В теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Я впевнена, ви всі вгадали, це ж гусінь. Молодці! Дітки, давайте сьогодні з вами зліпимо ось таку чарівну гусеничку. Сьогодні в нас буде заняття зліплення, тому давайте привітаємось пальчиками. Ось так. Привіт, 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 привіт. Привіт, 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 привіт. Ось так привітались наші пальчики. Можна починати працювати. Для роботи нам знадобиться тісто для ліпки різних кольорів. Для фону візьмемо аркуш паперу жовтого кольору. Ще візьмемо дві горошинки чорного перцю. Це будуть оченята нашої гусенички. І три соломинки з ось такої травички, або можна взяти сухі гілочки з дерева. Тож давайте починати. Беремо тісто помаранчевого кольору, відщіпуємо від нього шматочок і долоньками формуємо з нього кульку. Ось так. Далі беремо тісто рожевого кольору, відщіпуємо шматочок і теж долоньками формуємо кульку. Вирівнюємо ось так. Зелений. Відщіпуємо шматочок, скочуємо кульку. Ось так. Ось така кулька. Далі робимо ще три кульки, але розміром трошки менші. Наша гусінь чарівна, тому робіть кульки того кольору, який вам подобається найбільше. Щоб зробити тулуб гусенички, нам треба з'єднати кульки, чергуючи кольори. Далі беремо кульку, це буде голова гусіні, розміщуємо її на папері і розплескуємо долонькою, наче робимо млинці. Те ж саме повторюємо з іншими кульками. Щоб наша гусеничка вийшла яскравою, не забуваємо чергувати кольори.
Далі треба зробити нашій гусені очі. Для цього нам знадобляться дві перчинки. Ось так. Подивіться, які гарні оченята вийшли. Від тіста відщіпуємо ще два маленькі шматочки, катаємо з них кульки і приєднуємо до голови гусіні. Гілочкою намалюємо посмішку. Дивіться, малята, яка гарна гусеничка в нас вийшла. Дякую всім за увагу і чекаю на фото ваших робіт в коментарях до цього посту.